Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про свій новий готовий виріб. Це річ, яка доволі швидко в'яжеться, це не складна річ, але на даний момент це досить популярна така річ, особливо серед молоді. Отже, якщо у вас є дочка або онука приблизно підліткового віку, то, скоріш за все, їй така річ сподобається. Отже, це отакі от рукава. От. Це горловина, це верх виробу. От, і, ну, отак воно повинно бути. От, але, звісно, це не на мене, це на мою доньку. Марія попросила мене, щоб я зв'язала їй такі рукава. Я почала думати, яку пряжу я можу використати. Я розуміла, що тут потрібно не дуже багато пряжі, тому якраз почала перебирати, які в мене є такі залишки, щоб пряжі вистачило, і при тому, щоб бажано її не лишилося. Ну, тобто, що таке вив'язати, чого в мене не дуже багато. І згадала, що досить давно в мене лежить ось така пряжа від Yarnart. Значить, я вводила назву в Google-перекладач, і він сказав, що це французьке слово «Soleil». Але я точно не знаю, чи це «Soleil» називається, чи якось по-іншому. Я вам отак покажу. Отак от. Це фантазійна пряжа, склад її вісімдесят відсотків віскоза, двадцять відсотків поліамід. Тут на етикетці навіть є ціна, вона коштувала дев'ять гривень п'ятдесят копійок, а мені вона дісталася зі знижкою п'ять гривень п'ятдесят копійок. От така от смішна ціна колись була. Отже, п'ятдесят грамів сто двадцять метрів і рекомендовані спиці три-чотири.
Цієї пряжі в мене було два мотки. Я так приблизно подумала, що повинно вистачити. Але коли я почала в'язати зразки, по-перше, я знала, що я хочу, щоб це було таке, ну, щось таке е, діркаве, так можна сказати, ну, по, така вільна в'язка. Тому я взяла великі спиці і почала в'язати зразок. Але в сольному варіанті мені ця пряжа не сподобалась. І я захотіла додати до неї щось таке пухнастеньке. Із того, що в мене було і могло підійти, це отака от пряжа, з якої я в'язала шарф-палантин для Марії. Це Pecci Filati Baby Yak, сто грам вісімсот метрів, сімдесят вісім відсотків як і двадцять два відсотки П А. Мені здалося, що вони можуть підійти одна до одної, і тоді я зв'язала зразок з двох цих пряж. І цей зразок вже мені сподобався. В'язала я спицями номер сім, отакими от старенькими. От. Коли я дов'язувала, я хотіла лишити один кінчик не схований, для того, щоб показати вам поближче, як саме виглядає ця нитка, але я про це забула і сховала всі кінчики. Тому показати саму нитку я вам не можу у цієї пряжі Yarnart. От, але от я вам покажу поближче сам виріб, можливо, ви зрозумієте, як вона виглядає. Ну, в принципі, може, багато хто і знає, що це за пряжа. От. Таке от вийшло полотно з двох пряж, і я вирішила, що можна в'язати виріб. В'яжеться ця річ дуже просто, так як в мене були два мотки, я вирішила, що я зв'яжу дві окремі однакові деталі, а потім поєднаю їх між собою за допомогою оцієї тільки нитки. Отже, так я і зробила. В'язала зверху вниз, набирала повністю потрібну мені кількість петель для рукавів, плечей, горловини. От, і потім за допомогою вкорочених рядів вив'язала заглиблення горловини і скос плеча. Після вив'язування заглиблення горловини і скосу плеча продовжила в'язати просто рівно лицеву гладь до того моменту, поки в мене не залишилося нитки, якраз щоб закрити петлі. От, знизу в мене рівно йде. Край рівний отут.
Далі зв'язала таку саму ще одну деталь і поєднала їх між собою за допомогою гачка і за допомогою оцієї пряжі Baby Yak. Для з'єднання деталей я вирішила не використовувати пряжу з бобіни, а я розпустила зразок, який в мене був після в'язання шарфа палантина. Тому для з'єднання деталей я використовувала цю нитку в три складення, тому що той зразок в мене був в три складення зв'язаний. Отже, так от виглядає шов, це з виворітної сторони. Просто гачком. От. В мене була ідея зробити ці шви на лицьову сторону і потім так само гачком обробити горловину і краї рукави, рукавів. Але Марії така ідея не сподобалась, і вона сказала, що вона хоче, щоб не було видно цього шва, тому я зробила шви на виворітну сторону. І ще, коли я з'єднувала гачком, я намагалась побільше так витягувати нитку. Я хотіла, щоб цей шов не був стягнутий, щоб він такий був легко розтягувався, але все одно після прання видно, що можна було б витягувати петлю ще більше. От, наприклад, якщо тут це верхня частина, от яка по плечу, тут ще більш-менш, то знизу оцей шов. Тут видно, от зараз я спробую вам показати. Отак от видно, що можна було б ще більше його витягувати. От. Такий от експеримент. Якщо Марії буде і далі подобатись вироби такого типу, то, можливо, я ще з якоїсь іншої пряжі зв'яжу їй, бо дуже багато, я дивлюсь, зараз молоді носить такі речі. Коли в парку гуляю, бачу, є і покупні, є і самов'язані, але в'язані найчастіше це гачок і філейна сітка. От, я ж гачком в'язати не хотіла, тому що, по-перше, я хотіла використати цю пряжу. От, а гачком не впевнена, що вона підійшла би для гачка ця пряжа, по-перше, а по-друге, її б могло не вистачити, якби я в'язала її гачком. Ну, її б точно не вистачило, бо в мене і на спиці її так от впритик вийшло. І по петлях, скажу вам, може кому буде цікаво. Значить, набирала я сто вісімдесят шість петель, з них сімдесят п'ять і сімдесят п'ять це плече з рукавом, і тридцять шість це горловина. Заглиблення горловини вив'язувала дві петлі, три рази по чотири і посередині вісім. А скос плеча в мене був шість разів по десять петель і в кінці п'ятнадцять. Ось ще раз вам покажу полотно поближче.
От. От така от річ вийшла. І знову вже вдруге в цьому році я використовую такі от довгі спиці. Так дивно, багато років вони в мене були без діла, а тут одразу так от дві речі за один рік. Навіть ще рік не скінчився, може ще кудись знадобляться. Ще я забула сказати з приводу цього нижнього розрізу. На фотографіях, де я бачила такі вироби, я розуміла, що він повинен бути більше, ніж отут на горловині, але точно який розмір потрібен, я не знала, тому я зшила спочатку верхні шви. Марія оділа на себе цей виріб, і вже на ній ми за допомогою шпильок, ну тобто я заколола їй, вона попробувала рухатись, як їй зручно, незручно, вона сказала трошки відсунути їх. Ну, тобто ми на ній міряли, який робити розріз понизу. І коли вона вже сказала, що отак мені зручно, я там повісила маркери в тих місцях і зшила до того місця. От, і в результаті, зараз вам покажу. От в мене закінчується горловина, а от в мене кінець нижнього розрізу. Так от. Ну, в принципі, це все. Виріб не складний, тому відео буде коротеньке. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!